Ми продовжуємо розмову з Володимиром Цибульком, політологом, про корупцію. А ну перед тим ми говорили про зарплати міністрів, які вони мали бути і які вони є. Нагадаю, зараз це, за даними видання «Слово і діло», близько мільйона в рік. Але тепер ми трошки на це подивимося з іншого боку. Але передусім не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І це є корупція. От я тут навіть не знаю, чи в Офісі президента, чи в СБУ, ну це вже не в уряді в будь-якому разі. Це корупційна справа Артема Шила, який періодично працював то в одній структурі, то в іншій. Він був радником заступника голови Офісу Татарова, Олексія Татарова. І фактично він, ну, як ми вже згадували, був закритий в СІЗО, але там він пробув близько менше доби, і за той час його встигли на нього зібрати 30 мільйонів, ну, хто не сказано, і Шило вилізло з СІЗО.
Ну,
Отже, що це за справа і чим цей Шило такий цінний?
По-перше, він не був радником Олега Татарова, він був радником Офісу президента.
Офісу.
Офісу, так. По-друге, дійсно вважається, що він креатура Татарова. Ну, молодий чоловік, 33 роки, 10 років прослужив в СБУ, заробив статків на 4 мільйони. Мабуть, не через зарплати в СБУ. Він взагалі-то вважався, ну, його призначили після певного доларів.
На 4 мільйони гривень чи доларів?
Ну, тобто це тільки об'єкти нерухомості на таку суму. Потрапив в скандал великий в зв'язку з закупівлею трансформаторів для Укрзалізниці. Трансформатори були узбецькі через прокладку, власником якої був фірми прокладки громадянин Білорусі. Тобто вони робили так, щоб сліди замести дуже швидко. Робили це дуже неохайно. Тобто, і тепер питання, куди дивився Камишин, нинішній міністр стратегпрому? Нагадаю, що статки Камишина за поточний рік збільшились на 300% до 180 мільярдів гривень.
Камишин без підпису Камишина навряд чи тендер на закупівлю цих трансформаторів за завищеними цінами відбувся. В цій справі нібито 6 фігурантів. Загалом ще одне питання. Там же є наглядова рада, і там є такий медійний боєць, як Лещенко, та, член наглядової ради Укрзалізниці.
Лещенко, видатний борець з корупцією.
Щось він мовчить. Ні Камишин, ні Лещенко з приводу цих оборудок і цього арешту щось не висловлювалося голосно. Як це так повз наглядача Лещенка проскочила ця справа і він не отримав свій відкат? Дивно дуже. Тобто я думаю, що тут ще буде і буде ця ниточка, яка буде тягнутися, хоча дуже багато людей щодо Шила висловлюються дуже скептично, що, ну, ми пригадуємо історію Татарова, коли він разом з корпорацією «Укрбуд» пробував добудувати для Нацгвардії три такі шпилі на Троєщині. Потім гроші з цих, ну, з добудови зникли, потім проти Татарова було купа справ, врешті-решт справи ці замили. І ну, багато скептиків говорять, що справу проти Шила замиють по тій же схемі, по якій замивали і проти Татарова. Про це і Ніколов говорить, і говорять антикорупційники, Шабунін, наприклад. Тобто, ну, дуже скептично оцінюють перспективу цієї справи. От я вже згадував про те, що коли арештували Ігоря Мазепу, ну, фахового досвідченого бізнесмена, інвестиційного банкіра, його арештували в справі за порушенням 7 мільйонів гривень. Заставу з нього запросили в 450 мільйонів. Коли арештували Шила, який фігурує у справі 95 мільйонів, хоча нібито структура незаконно здобула вигоду 50 там з лишком мільйонів гривень, то з нього суд запросив лише 30 мільйонів застави, що й було миттєво зібрано, і Шила випустив. Шило фігурує в іншому сценарії, ну, кричущому, який просто топить репутацію СБУ в лайні, чесно кажучи. Тому що ми ж знаємо, як героїчно СБУшники воюють, особливо СБУшна Альфа, і, ну, і загалом ці технічні підрозділи, ну, це просто фантастика. Але разом з тим, от Шило фігурує ще в одному сценарії, коли Україну в ігрову індустрію була заведена російська компанія OneXBet. Ми всі знаємо прекрасно, що ці всі ігрові індустрії – це структури, які чітко контролюються російськими силовиками.
Так.
Чітко, просто вони напхані силовиками там від і до. Значить, офіцер СБУ, який заводить контрольовану російською розвідкою, російською спецслужбою ігрову платформу на територію України, російську. Це що таке? Хіба це не підпадає під державну зраду? Але чомусь ніхто жодних пред'яв, так би мовити, тобто жодних звинувачень в цій справі по OneXBet Шилу поки не пред'являють. Ну, тобто, можна сказати, що сценарій дуже добряче б'є по репутації адже СБУ користується, ну, трошки меншою довірою, ніж СБУ, ой, ніж ЗСУ, ніж Збройні Сили, але дуже великою довірою. Тут і вищою, ніж, до речі, Зеленський. Тому це дуже неприємний момент. Так само неприємно було почути у Шила от за час війни дві квартири в дорогущому, по-моєму, Новопечерській Липки кварталі, дві квартири там придбані. Цей Ілля Вітюк, дружина якого керівник департаменту кібербезпеки СБУ, дружина його під час війни придбала теж нерухомості, по-моєму, на 2 з лишком мільйони доларів. Якісь дуже дивні суми, такі суми літають, ну, і в суспільства складається відчуття, що ці гроші не дійшли до фронту.
Ну, але дивись, але наскільки ця справа Шила може відбитися на Олегові Татарові? Чи це може стати, ну, принаймні, кроком до його, ну, в разі, якщо вона буде успішно реалізована, до його падіння, врешті-решт?
Ну, тут дуже цікава залежність Банкової від ресурсу, яким розпоряджається Татаров. Бо Татаров куратор СБУ, ну, силовиків. І Татаров якраз зав'язаний на суддівський корпус.
То тут, ну, ми ж пригадуємо цю всю історію так званого татарчата, так званий. Це цілий величезний корпус суддів, який дуже часто обслуговує саме інтереси Банкової, тобто все, що потрібно в суді вирішити, для того в Банкової є кишеньковий суддівський корпус імені Татарова.
Добре.
Навряд чи Зеленський чи Єрмак захочуть відмовитись від послуг цього корпусу. Тому що в них свого немає. Тоді судді почнуть судити по справедливості, тоді доведеться або дорого платити, або програвати весь час.
Добре, а чим такий унікальний Татаров, що він може так впливати на суддівський корпус, а інші чомусь не можуть? Тобто він що, якусь має магічну силу, чи що?
Ні, це не магічна сила. По-перше, він професор, нагадаю, доктор правознавства. Тобто
Ну він же не єдиний професор в правознавстві.
в університеті Шевченка. Він керівник захисту дисертацій. По-моєму, через нього пройшло більше 40 кандидатів наук і більше 10 докторів наук. Тобто, ну, наприклад, колишній начальник Київської обласної поліції захищався, чи він був головним опонентом його, чи керівником науковим дисертації. Тобто Татаров вибудував цілу систему проведення, так би мовити, в правове дворянство співробітників поліції, СБУ і там інших структур, тобто захист кандидатських дисертацій. А хочу нагадати, що статус кандидатський, докторський – це обов'язкова доплата для держслужбовця або для працівників там правоохоронних органів, судів. Це обов'язкова доплата. І знання мов – це також обов'язкова доплата.
Володя, добре, ну допустимо, вони захистилися, а далі, ну, яким боком вони від нього залежать? Він що, в них може забрати цю дисертацію, чи як?
Ні, забрати не може, але він їх супроводжував не один рік по життю, цих людей. До нього ж випадкові люди не потрапляли. До нього потрапляли тільки ті, хто, ну, тобто він супроводжував тих, хто готовий працювати в команді. І він такий тімбілдинг використовував. Він не один рік, він, до речі, ну, щоб наші глядачі знали, він був прямим таким підлеглим Василя Фаринника. Василь Фаринник це генерал, по-моєму, лейтенант внутрішніх справ. Він родом із села Синьків на Тернопільщині, з того самого села, звідки Фірташ. Тільки він від Фірташа на 10 років старший.
Так.
Він свого часу по комсомольській путівці поїхав працювати в місто Єнакієво в поліцію. І дослужився там до керівника поліції і збудував поряд із Януковичем по сусідству будинок. Вони були сусідами Януковича. Василь Фаринник був першим заступником міністра внутрішніх справ Захарченка в часи Януковича. Татаров був керівником департаменту в міністерстві, ну, під егідою Фаринника. Коли революція перемогла, Фаринник повернувся в адвокатуру, і в них на пару із Татаровим була юридична компанія, і досі є. По-моєму, її формальним керівником залишається Фаринник зараз. Ця юридична компанія обслуговувала дуже багато важливих структур, в тому числі державних.
Угу.
Тобто це така, ну, ешелонована структура, це той випадок, коли випадкових людей там не проскакує.
Угу. Тобто за цією справою треба буде далі слідкувати, фактично.
Ну так, просто коли в історії з цим Шилом чи з іншими фігурантами, за яких береться за відмазування Татаров, то вони створюють такі ситуації, коли ці люди потім будуть їм ще зобов'язані. Ну і це системна робота. Такі системи, як правило, живучі дуже.
Угу.